Слухай, ми з подругою пішли на просеко, я їй скину двісті гривень на карту за себе. Стоп, думаю, це ж уже дохід. І невже їй доведеться платити податок з цих грошей? Давай розбиратись. З першого червня в Україні нові правила від ен бе у. І якщо ти за місяць отримуєш більше ста тисяч гривень на карту, банк має право запитати: Зіна, звідки в тебе ті гроші? І що ж, регулярні перекази навіть п'ять-десять тисяч гривень уже можуть виглядати підозріло. Закон номер триста шістдесят один, постанова ен бе у номер сімдесят вісім, і це все про фінмоніторинг і боротьбу з відмиванням грошей і фінансуванням тероризму. Якщо джерело доходу не зрозуміле, привіт, податкова. вісімнадцять відсотків пе де еф о плюс півтора відсотки військовий збір. Задекларуй, прийди і оплати. Тож, сто гривень на каву – це норма. Але краще не гратися в Приватбанк Фріланс з карти на карту. А ви що думаєте, якщо отримуєте тисячу гривень від коханого на карту, доведеться платити за неї податок чи ні? Напишіть в коментарях.